Комунальне підприємство «Бучасервіс» забезпечує безперебійне водопостачання для мешканців усіх населених пунктів Бучанської громади. Незважаючи на складні умови, підприємство успішно обслуговує понад 132 кілометри водопровідних мереж, 5 станцій очистки та знезалізнення води, а також 34 свердловини.
Майже всі об'єкти водопостачання в місті Буча і населених пунктах забезпечені альтернативними джерелами електроенергії. В даному випадку це дизель-генератори.
Підприємство зіштовхується з тим, що через постійні перебої з електропостачанням обладнання працює на межі своїх можливостей і часто виходить з ладу.
Обладнання потрібно замінювати на нове, більш сучасне, яке має нову систему автоматики, яка захищає дорогоцінне обладнання свердловин від перепадів струму в електромережі. Це робиться виключно для того, щоб мешканці нашої громади були забезпечені водою.
Зимовий період – це завжди випробування для комунальних підприємств. Збільшення споживання електроенергії, погіршення погодних умов та зростання витратної частини створюють додаткове навантаження на бюджет.
Стало заручником підняття тарифу на електроенергію. Також збільшиться вартість енергоносіїв, вартість палива є в структурі тарифу.
Тариф на водопостачання, який наразі сплачують споживачі «Бучасервіс», затверджений ще у 2022 році. Нині його актуальність та економічну доцільність переглядає робоча група, створена при Бучанській міській раді. Втім, на підприємстві кажуть, що навіть по цьому тарифу сплачують не всі.
Маючи на сьогоднішній день кількість абонентів більше 27 тисяч, у наших людей заборгованість перед комунальним підприємством «Бучасервіс», яка становить більше 11 мільйонів гривень.
Але попри це «Бучасервіс» продовжує функціонувати 24/7 та активно працює над вдосконаленням системи водопостачання в осінньо-зимовий період, аби кожен мешканець громади був забезпечений водою.
Хочу звернутися до мешканців громади з закликом сплачувати за послуги водопостачання, водовідведення. Тим самим ви допоможете нашому підприємству якісніше підготуватись до роботи в осінньо-зимовий період задля безперебійного отримання послуг з водопостачання, водовідведення.